Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Нещодавно в американській політиці сталася надзвичайна подія – це замах на кандидата у президенти США Дональда Трампа. І пропагандисти одразу ж почали масово ширити низку конспірологічних теорій на цю тему, або їх ще називають теорії змови. Є серед них і така, що до замаху начебто причетна Україна, але також конспірологи називають, наприклад, замовниками нападу чинного президента США Джо Байдена, так звану глибинну державу, а деякі кажуть, що це могло бути інсценуванням із боку команди самого Трампа. Хто і навіщо створює теорії змови, як люди втрачають пильність і починають вірити у бездоказові припущення, і чим поширення подібної конспірології в Америці може загрожувати Україні, ми сьогодні поговоримо з Артуром Колдомасовим, аналітиком детектора медіа, який підготував огляд основних теорій змови щодо замаху на Трампа. Ввечері у суботу, 13 липня, коли Дональд Трамп, кандидат у американські президенти, виступав перед своїми прихильниками у місті Батлер, штат Пенсильванія, невідомий відкрив вогонь. Трамп майже одразу схопився за вухо і пригнувся під трибуну. Його закрили собою співробітники секретної служби, які потім вивели його зі сцени. А пізніше Трамп повідомив, що куля зачепила його праве вухо. Секретна служба – це такий американський орган, який схожий на наше управління державної охорони, який серед інших функцій має завдання охороняти перших осіб держави і кандидатів у президенти. От повідомила ця служба, що під час стрілянини загинув один із глядачів, ще двоє дістали важкі поранення. 20-річного стрільця-нападника ліквідували, поки що його мотиви слідство не встановило. Але пропагандисти вже все встановили. Вони скористалися цим інфоприводом миттєво і почали масово поширювати низку конспірологічних теорій на цю тему, яких ще називають теорії змови. Тут я одразу маю пояснити, що таке теорія змови. Це таке певне уявлення або вірування в те, що певна подія, політична зазвичай, суспільна, історична подія, є наслідком таємного плану якоїсь групи впливових людей чи організацій. Наприклад, що масони керують світом, така класична конспірологічна теорія. Або сучасна така теорія вже конспірологічна часів Великої війни, яку можна почути часто в Україні, це те, що світло у домівках українців вимикають не тому, що Росія нас обстрілює генерацію, розповсюдження електроенергії, а тому, що продають начебто цю електрику в Європу. Але сьогодні зупинимося ми на бездоказових теоріях змови, які ширяться після замаху на Трампа. Артур Колдомасов, аналітик Центру досліджень детектора медіа, допоможе нам розібратися у цій темі.
Артуре, розкажи, які основні конспірологічні теорії гуляють інтернетом після замаху на Дональда Трампа і як пропагандисти приплітають сюди нашу країну, Україну?
Насправді цей замах викликав сплеск появи низки конспірологічних теорій, зокрема, які були орієнтовані на внутрішньоамериканський контекст і на міжнародний контекст. В роботі над текстом про теорії змов, які ми опублікували на хроніках дезінформації, ми взяли під увагу лише ті теорії, які активно використовують російські пропагандисти. Однак варто зазначити і ті теорії, які, наприклад, активно циркулюють в американському інфопросторі. Зокрема, нещодавно Wall Street Journal зробив низку спростувань цих теорій, наприклад, про те, що нібито Трамп одягає бронежилет, і, мовляв, є фото, яке підтверджує те, що нібито є вм'ятина на цьому бронежилеті, яке виявилося фотошопом потім. Звісно, що це інсценізація команди Трампа, низка теорій щодо особи ймовірного нападника, хоча насправді офіційної інформації про це досі немає. Однак, якщо фокусуватися суто на теоріях, які використовують пропагандисти, то першою з них, звісно, є те, що замах нібито був запланований або здійснений за вказівкою безпосередньою Джо Байдена або Демократичної партії в цілому. Вони у такий спосіб підсилюють ще одну конспірологічну теорію, цілий рух під назвою QAnon, який стверджує, що Демократична партія Сполучених Штатів, власне, уособлює собою так званий Deep State, тобто глибинну державу. І саме питання от глибинної держави витікає в окрему дещо теорію теж щодо цього замаху. Зокрема, йдеться про те, що, мовляв, секретна служба і така от тіньова, яку називають структура глибинного уряду, намагається боротися у такий спосіб проти Трампа, оскільки вважає прихід його знову до влади загрозою для існування цієї системи. Крім того, звісно, є теорія, зроблена росіянами про те, що нібито до цього причетна Україна або безпосередньо, або не безпосередньо. Коли ми говоримо про варіант безпосередній, то пропагандисти люблять посилатися на свої версії щодо, наприклад, вибуху на Північному потоку 2, який нібито теж здійснили українці. Якщо ми говоримо про не безпосередній формат, то вони наголошують на тому, що, мовляв, такий хайп, такий розголос навколо теми України та позиції Трампа призвів до зростання напруги у медіа, яка, власне, і вилилася в те, що трапилося.
А з якою метою взагалі російські пропагандисти ширять подібні теорії змови? Це ж версії, які підтвердити якимись фактами неможливо.
Російські пропагандисти звертаються до теорій змов і використовують їх, враховуючи стресову ситуацію. Під час кризових ситуацій доволі природнім є сплеск довіри до теорій змов, і, відповідно, пропагандисти скористалися теж цим цього разу. Зокрема, ми бачимо за трафіком, ми бачимо за кількістю появ і згадок цих теорій, що ця подія справді зачепила багатьох людей. І, відповідно, той факт, що на основі цієї події було створено і вигадано так багато теорій змови, означає те, що насправді люди хочуть отримати швидкі відповіді, намагаються себе якось заспокоїти, підтвердити свої здогадки, спростувати свої здогадки. Теорія змови відрізняється, наприклад, від фейку, або від наративу, або від маніпуляції, якраз таки тим, що теорія змови – це те, що не має взагалі жодного підтвердження 100%. Крім того, росіяни добре розуміють культурну значимість теорії змови для саме людей в країнах, які колись були у складі Радянського Союзу. Тому що, наприклад, на відміну від Штатів, де це явище є дещо сталим, але має інший формат, в країнах колишнього СРСР теорії змов були спробою певної політичної дискусії. І дуже багато дискусій відбувалося саме на кухнях, і 90% з них були саме в конспірологічному напрямку. Коли, власне, СРСР розпався, перехід від ось цієї культури кухонних обговорень політики напівтаємних до більш відкритих форматів дещо природньо був повільним. І, відповідно, враховуючи Телеграм та ті інструменти, які він надає, зокрема анонімізацію, менший ступінь співпраці з західними спецслужбами та відповідними стейкхолдерами, саме можливості цієї платформи дали розквіт такому явищу, як анонімні телеграм-канали з різними інсайтами і передбаченнями, оскільки це теж є певною формою конспірологічних теорій, відповідно, в доволі технологічнішій іншій обгортці. Тому росіяни використовують це давно і використовують це, на жаль, доволі успішно, тому що, як мінімум, у кожного з нас є знайома людина, яка вірить щонайменше в одну конспірологічну теорію. Крім того, є історичні прецеденти, коли теорії змов виявлялися правдою, але їх доволі мало. Але нам треба достатньо раціонально і у належний спосіб оцінювати теорії змов та їх вплив на політичний ландшафт, на медійну культуру і на низку інших речей, оскільки це справді дуже важливий і, на жаль, впливовий елемент в цих всіх контекстах станом на зараз.
Нагадаю, ми говоримо з Артуром Колдомасовим, аналітиком Центру досліджень детектора медіа, про теорії змови, якими рясніє інтернет після замаху на кандидата у президенти США Дональда Трампа.
Артуре, очевидно, що тут основна аудиторія цих теорій змови – це самі американці, не українці. А чим це Україні загрожує?
Це робиться теж на українську аудиторію не просто так. Коли ми аналізуємо те, чому пропагандисти поширюють подібні теорії змови, наприклад, в анонімних телеграм-каналах російськомовних, ми повинні розуміти, що це спроба вплинути на сприйняття результатів майбутніх виборів. Друге, це спроба теж наблизити, грубо кажучи, українську аудиторію до сприйняття майбутніх ідей або рішень Трампа і Венса, його нового кандидата на пост віце-президента, щодо України. І зрозуміло, що для росіян більш вигідною є ось ця модель перемовин з поступками і саме ось ці концепції. Тому, відповідно, замах на Дональда Трампа вони намагалися подати в такому максимально антидемократичному в контексті партійної приналежності. І це теж, як ми аналізували раніше в низці досліджень, наприклад, які стосуються внутрішнього політичного американського контексту, росіяни у такий спосіб намагаються вплинути, власне, і на американську політику, це дивно не звучало. Тому що ті меседжі, які ми бачимо в російськомовних, наприклад, анонімних телеграм-каналах на цю тему, вони дуже часто є співзвучними з тим, що публікують консервативні активісти в низці інших соціальних мереж та платформ. Зокрема, станом на зараз ми говоримо про Facebook, X, в минулому Twitter і трампівську соцмережу Truth Social. Тому ми повинні ретельно стежити за ось цим контекстом, оскільки 2016 року Дональд Трамп, зокрема, переміг на виборах завдяки тому, що він зміг мобілізувати навколо себе прихильників теорій змов, і він використовує їх у якості політичного інструменту ще з часів президентства Обами, оскільки, наприклад, теорія змови про фейкове народження Обами і те, що він нібито не відповідає вимогам для того, щоб бути президентом США, йшла саме від Дональда Трампа свого часу.
Так, це дуже цікаво, але повертаємося до наших реалій українських. Як звичайним громадянам, от нашим слухачам, не стати легкою наживкою для пропагандистів от у черговій такій теорії змови, не попастися на цей гачок? Що робити, щоб цьому впливу не піддатися?
Коли люди думають про теорії змови, вони уявляють собі політичний процес як щось надзвичайно динамічне, цікаве, драматичне. Але насправді треба пам'ятати, що дуже часто політичний процес за закритими дверима – це рутина, це нудна робота, яка передбачає в собі багато бюрократії. І дуже часто в людей, які виконують її, немає часу навіть на те, щоб подумати про яку-небудь змову. Тому треба тримати в голові те, що теорії змов просто є нереалістичними дуже часто.
І треба зараз вміти сприймати інформацію, яка виключно має якесь підґрунтя, і намагатися фільтрувати її від інформації, яка є безпідставною. А теорії змов саме тому і є теорією змови через те, що дуже часто вони не мають якогось фактологічного підґрунтя. Тому варто звертати на це увагу і теж на те, що кожен з нас знає мінімум одну людину, яка вірить мінімум в одну теорію змови. Це може використовуватися як інформаційна зброя в руках зловмисників. Причому ми маємо на увазі під цим і росіян, і їх спільників у цій справі.
Дякую, Артуре. Артур Колдомасов, аналітик Центру досліджень детектора медіа, допомагав нам сьогодні розібратися у вирі теорії змови, які заполонили інтернет після замаху на кандидата у президенти США Дональда Трампа, і наслідками, які ці конспірологічні теорії, часто інспіровані Росією, можуть мати для України.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.